Вітаю, друзі! Російські реактори і американські технології. Чи потрібні Україні нові блоки атомних електростанцій? Що морознішою стає погода, тим напруженішою стає ситуація з електрикою, більшу частину якої нині виробляють атомні станції. На цьому тлі в Україні поновилася дискусія про необхідність добудови чи нового будівництва додаткових атомних блоків. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка часом може бути незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви. Нам дуже цікаво, з яких куточків світу дивляться відео, які ми так старанно для вас робимо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Поїхали! Ясно, що за ситуацію зі світлом цієї зими вже ніяк не вплине. Але чи допоможе в майбутньому? Незабаром Верховна Рада може розглянути законопроект про добудову двох блоків на Хмельницькій атомній електростанції. У Міністерстві енергетики вважають, що розбудова атомної енергетики в Україні дозволить посилити енергетичну безпеку, а також підтримувати доступні тарифи на електрику. Критики ж звертають увагу на те, що принаймні при добудові хочуть використати російські реактори. Водночас намір України збільшувати потужності атомної генерації публічно підтримали в С Ш А та американська компанія Westinghouse, а МАГАТЕ пообіцяло надати технічну та консультаційну підтримку. Скільки ж коштуватиме добудова? Коли добудовані блоки дійсно зможуть запрацювати на українську енергосистему? І чи дійсно українській економіці потрібна додаткова електрика з атомних станцій? Перший блок Хмельницької атомної електростанції під'єднали до мережі у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Тоді ж почалося будівництво ще трьох блоків, але його заморозили через впровадження тисяча дев'ятсот дев'яностого року мораторій Верховної Ради. Другий енергоблок Хмельницької атомної електростанції ввели в експлуатацію тільки через сімнадцять років після першого, у дві тисячі четвертому році. Обидва блоки мають реактори В В Р тисяча. Це водно-водяний енергетичний реактор, розроблений у С Р С Р. Подібні реактори працюють у Росії та Китаї, а також Болгарії та Чехії. До будівництва третього і четвертого блоків ХАЕС спробували повернутися у дві тисячі двадцятому році, коли уряд затвердив перелік пріоритетних для держави інвестиційних проєктів на дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять третій роки. З початком російської агресії у дві тисячі двадцять другому році питання добудови атомних блоків не порушувалося. Аж поки у квітні двадцять четвертого року уряд вчергове вирішив добудувати два блоки на ХАЕС.
Згодом це рішення підтримав Комітет Верховної Ради з питань енергетики. Відповідний законопроект мали розглянути ще влітку, але цього так і не сталося. До питання повернулися після чергових російських атак на українську енергетику восени, які щонайменше двічі поставили під загрозу стабільність роботи українських атомних станцій, а в країні почалася нова хвиля тривалих відключень світла. Саме для того, щоб їх не було і потрібні нові атомні блоки, переконує міністр енергетики Герман Галущенко. Без атомної енергетики у нас не буде світла. Якщо ми можемо побудувати ХАЕС три та ХАЕС чотири, це два і два гігавати в систему. І ми це будемо робити, заявив урядовець. Він також припустив, що через географічне розташування України протягом зими генерація електроенергії сонячної буде близька до нуля, а тому треба розуміти, що зимою нам сонце сильно не допоможе втримати енергосистему. Слава Богу, у нас є атомна енергетика, і ми будемо її розвивати, заявив Галущенко. За словами міністра енергетики, добудова третього енергоблока ХАЕС може тривати два з половиною-три роки, четвертого енергоблока до чотирьох років. При цьому третій енергоблок Хмельницької АЕС готовий на вісімдесят відсотків, а четвертий на двадцять п'ять-тридцять. Для завершення будівництва третього енергоблоку, за словами керівника НАК «Енергоатом» Петра Котіна, не вистачає реактора і турбіни. Частину обладнання Україна може придбати у Болгарії, де у тисяча дев'ятсот дев'яностих було заморожене будівництво двох реакторів АЕС Белене. Обговорення такої можливості почалося ще рік тому, під час візиту президента Зеленського до Болгарії. За оцінками The Wall Street Journal, з посиланням на болгарських посадовців, обладнання обійдеться Україні у шістсот мільйонів доларів. І, як наголошував член енергетичного комітету парламенту Сергій Нагорняк, варто поквапитися з цим, бо Росія тисне на Болгарію, аби Україні не продали це обладнання. Скільки ж треба часу і грошей? У пояснювальній записці до проекту закону, розробленого Міністерством енергетики, йдеться про те, що розбудова атомної енергетики, починаючи із двох блоків на ХАЕС, дозволить наростити обсяги генерації та утримати ціни на електроенергію в Україні на прийнятному рівні. Вважають, що собівартість електрики, вироблені на атомних станціях, є найнижчою, а на державний енергоатом покладені обов'язки спеціальних зобов'язань. Це механізм, який допомагає втримати тарифи на електрику для населення на рівні нижчому за ринковий. Деякі економісти вважають, що не лише населення, а й загалом економіка суттєво програють, якщо після руйнування Росії левової частки теплової енергетики не розвивати атомну енергетику, а зосередитися лише на відновлювальних джерелах чи розподіленій газовій генерації. За розрахунками економіста Бориса Кушнірука, які він навів у дописі на Фейсбуку, один державний атомний блок в рік дає сім і два мільярди кіловат-годин за дванадцять і двадцять чотири мільярди, а сонце і газ за шістдесят сімдесят два мільярди гривень. Різницю у десятки мільярдів гривень щороку доведеться оплачувати з кишень українців та бізнесу.
Це не лише підвищить витрати споживачів, але й створить додаткове фінансове навантаження на економіку країни, вважає Борис Кушнірук, який оцінює відмову від добудови двох блоків на ХАЕС у сто сорок мільярдів гривень щороку. Саме гроші економіст називає головною причиною спротиву цій добудові. Чому ми, як країна, маємо відмовлятися від будівництва атомних блоків і платити десятки мільярдів власникам приватних СЕС чи газових електрогенераторів? Водночас прибічники альтернативної енергетики та екологи постійно звертають увагу, що в Україні ніколи не закладали у ціну атомної електрики витрати на захоронення ядерних відходів, яке надзвичайно дорогим, натомість вартість зелених технологій постійно знижується в міру того, як вони перестають бути альтернативними і стають на промисловий потік. Одразу після поновлення рішення уряду про добудову атомних реакторів низка природоохоронних організацій піддали критиці і конкретні цифри, якими оперують ініціатори цієї добудови. У спільній заяві представники громадських організацій звернули увагу, що заявлені урядом терміни добудови та її вартість навряд чи вдасться дотримати. За останні десятиліття у Європі спостерігається суттєве зростання вартості спорудження атомних енергоблоків та неможливість довести до кінця жодне із розпочатих будівництв. Наприклад, вартість французької атомної електростанції Фламанвіль три, з спорудження якої почалося ще у дві тисячі сьомому році, зросла з трьох і двох мільярдів євро до дванадцяти і чотирьох мільярдів євро і продовжує рости. При цьому Франція – це приклад країни, яка значною мірою покладається саме на атомну енергетику і має найпередовіші технології. Якщо брати щось ближче до України, то можна згадати добудову двох енергоблоків, подібного до ХАЕС дизайну на словацькій атомній електростанції Моховце. Але вже зараз вартість цього проекту добудови складає п'ять і чотири мільярди євро, хоча вони у два з половиною рази менші, ніж заплановані у Нетішині. Заявлена державним підприємством НАЕК «Енергоатом» вартість спорудження енергоблоків номер три та чотири ХАЕС виглядає вкрай нереалістичною, особливо за умови залучення міжнародної компанії для добудови порівняно зі світовою практикою, наголошують природоохоронці. Утім, не лише вони звертають увагу на нереальність проектних цифр та термінів. Про те, що будівництво атомних блоків є дорогим та тривалим процесом, заявляв після свого звільнення з посади голови Укренерго і Володимир Кудрицький. За словами Кудрицького, головна проблема у будівництві енергоблоків та загалом нових АЕС у тому, що це коштує дуже дорого та має спиратися в основному на кредитні кошти, які в певний момент можуть просто зникнути. Це дуже дорого. Вони окупаються по двадцять-тридцять років. Єдиний спосіб фінансувати побудову нових блоків АЕС – це кредити. Залучати їх має організація з високою репутацією і довірою. Якщо така довіра буде і якщо буде забезпечений цей кредитний ресурс, тоді побудова енергоблоків виправдана. Якщо це буде намагання просто почати щось будувати, а там подивимося, де гроші взяти, це ризикована стратегія, заявляє екс-керівник Укренерго Суспільному.
На ще одну проблему із добудовою атомних блоків звернули увагу в антикорупційному комітеті парламенту. У висновку комітету щодо підготовленого урядом законопроекту йдеться про те, що він не передбачає конкурентної процедури щодо вибору типу реакторних установок для будівництва зазначених енергоблоків. Загалом, у тому, як пропонується добудувати атомні блоки, відсутні відомості щодо запитів до виробників реакторних установок в інших країнах та аналіз наданих ними пропозицій. Єдине, що запропоновано ініціаторами добудови, це розміщення на нових блоках реакторів типу ВЕР тисяча, які виробляються російською корпорацією «Росатом» за технологією, що належить Російській Федерації, констатують у антикорупційному комітеті Верховної Ради. Водночас, прибічники проекту звертають увагу, що будівельний майданчик ХАЕС спроєктований саме під цей тип реакторів, і якщо шукати та встановлювати інші реактори, вартість добудови та терміни суттєво зростуть до понад десяти років. Крім того, супроводом встановлення і запуску російських реакторів з Болгарії опікуватиметься американська компанія Westinghouse, яка також має успішний досвід проведення усіх українських атомних блоків з російського палива на американське, вироблене Westinghouse Electric Sweden ей бі. Факт того, що Westinghouse бере участь у виробництві палива та будівництві реакторів як в Україні, так і в Болгарії, є важливою точкою дотику для обох країн і пояснює зацікавленість США в успішній передачі надлишкового ядерного обладнання Болгарії Україні, йдеться в статті Американського аналітичного центру Atlantic Council. Там вважають, що посилення ядерного потенціалу України покращить економічні перспективи країни і підготує її до того, щоб згодом замінити Росію як ключового постачальника енергії для Європи у післявоєнний період. Реактори ВЕР тисяча, які можуть бути встановлені на третьому та четвертому блоці ХАЕС, це той тип реакторів, який є основним для українських атомних станцій і їхню безпеку, як і модернізацію вже випробувано, пояснив в телемарафоні голова правління Київського науково-дослідного та проєктно-конструкторського інституту «Енергопроект» Юрій Сапожніков. Цей тип реакторів так званого третього покоління. Більш того, ці, що ці реактори мають бути вдосконалені за рахунок заходів із підвищення безпеки, які вже реалізовані на наших діючих енергоблоках. Крім того, у квітні двадцять четвертого року на ХАЕС розпочали будівництво п'ятого та шостого блоків також за американською технологією ей пі тисяча від Westinghouse. Ця технологія, як підкреслював під час церемонії початку будівництва міністр енергетики України, передбачає можливість маневрування потужністю блоків, якої не мають усі існуючі. Чи потрібно буде стільки Україні електрики? Оскільки будівництво третього і четвертого блоків на ХАЕС припинили ще на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих, є питання щодо стану конструкцій, що були законсервовані впродовж десятиліть. У законопроекті, підготовленому уряду, такої інформації просто немає. Проте, як твердять керівник КІЕП Юрій Сапожніков, у світі таких довгобудів було досить багато.
Якщо ми будемо казати про тих, хто таки добудував ці енергоблоки, я можу назвати такі країни, як Сполучені Штати, пояснив він. Ще нам варто звернутися до такої країни, як Словаччина. До дві тисячі двадцять третього року країна добудувала енергоблок В В Р чотириста сорок та В двісті тринадцять. Це ті енергоблоки, аналоги яких у нас працюють на Рівненській АЕС. Водночас, серед інших зауважень до проекту добудови двох блоків є і проблеми відсутності достатніх обсягів води для охолодження реакторів. Наприклад, у спекотному липні дві тисячі двадцятого року ХАЕС була змушена використовувати для охолодження реакторів додаткову воду із річки Горинь. Враховуючи тенденцію до збільшення тривалості спекотних періодів та зменшення кількості опадів через зміну клімату, немає впевненості, чи зможе ХАЕС забезпечити охолодження одночасно чотирьох атомних енергоблоків через десять-п'ятнадцять років і які наслідки це використання матиме для екосистеми річки Горинь, йдеться у зверненні громадських організацій. Але чи не основним серед зауважень до добудови атомних реакторів є просте питання: чи потрібно буде Україні стільки електрики? Навіть у пояснювальній записці до проекту закону йдеться про те, що обсяг реалізації електроенергії енергоатомом скоротилися на двадцять шість і два відсотки у двадцять другому році і ще на вісімнадцять з половиною відсотків у двадцять третьому році. Якою є вірогідність, що цей втрачений попит відновиться, особливо якщо, враховуючи скорочення промислового виробництва, яке до війни було головним споживачем струму, а також те, що низка великих промислових об'єктів, включно із Азовсталю чи Ем Ка Ем Ілліча, поки що перебувають на територіях, контрольованих росіянами. З іншого боку, наскільки Україні будуть потрібні два додаткових гігавати нових блоків на ХАЕС, якщо вона зможе повернути собі контроль над Запорізькою АЕС, яка може виробляти утричі більше? І загалом, чи потрібно Україні стільки електрики саме з АЕС, які дають базову генерацію і якими важко маневрувати, покриваючи піки попиту? На усі ці питання відповідей у запропонованому урядом проєкті добудови немає. А плани уряду збільшувати експорт електроенергії дають лише частину відповіді на це питання. Відновлення інтересу до добудови атомних блоків також збіглося у часі із посиленням російських атак саме на атомні електростанції. І це додало до інших питань ще й безпекове. Ще наприкінці вересня президент Зеленський в розмові з ей бі сі News сказав, що Росія може готуватися до атак по українських атомних електростанціях. За останніми даними, Росія використовує китайські супутники і фотографує деталі об'єктів на ядерних об'єктах. Із нашого досвіду, якщо Росія фотографує певні об'єкти, то виникає загроза нанесення ударів по ядерних об'єктах, заявив президент України понад два місяці тому. За вересень понад сто російських безпілотників і ракет неодноразово наближалися до українських атомних електростанцій.
В середині жовтня міністр закордонних справ України Андрій Сибіга підтвердив загрозу атак на ядерні об'єкти України. У листопаді три працюючі атомні електростанції України були змушені знизити виробництво електроенергії після нових атак Росії на енергетичну інфраструктуру України. Знижувати потужність були змушені п'ять із дев'яти атомних блоків, що працюють в Україні і під час російської ракетної атаки тринадцятого грудня. В листопаді росіяни не атакували самі реактори, які будувалися із захистом, розрахованим на ядерну війну, але завдавали ударів по підстанціях, які забезпечують електрикою самі реактори. Уявіть, летить ракета, влучає в підстанцію. Ця підстанція різко вимикається, а в блоку атомної електростанції, який за таких обставин є найбільш вразливим у порівнянні з ТЕЦ, різко знижується потужність. Фактично, його потрібно відключити, так само, як і в аварійній ситуації. Тобто, це дуже серйозне навантаження як на сам блок, так і на паливо всередині реактора. Колишній голова Державної інспекції ядерного регулювання України Григорій Плачков в ефірі телеканалу Freedom пояснив, що електроенергія необхідна АЕС для охолодження реакторів і зберігання відпрацьованого ядерного палива. Втрата цієї функції, за словами енергетика, неминуче призведе до масштабного радіоактивного викиду. Прикметно, що ці атаки, а також спосіб, який вони здійснювалися, були підтверджені МАГАТЕ, а нова місія міжнародної організації заїхала на ХАЕС незадовго до цієї атаки, а її працівники були змушені перебувати в укритті. Команда МАГАТЕ, що базується на АЕС, чули дії протиповітряної оборони та шукали укриття під час сигналів повітряної тривоги. На Хмельницькій АЕС команда МАГАТЕ почула гучний вибух, заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Загалом, за словами керівника МАГАТЕ Гроссі, енергетична інфраструктура України є надзвичайно крихкою та вразливою, що ставить ядерну безпеку під великий ризик. Ну і завершувати відео мені останнім часом подобається фразою «От така херня, малята, любі хлопчики і дівчата», як казав класик. Хоча, ви знаєте, як я вже неодноразово зауважував, він цього ніколи і не казав, бо лайкам в житті діда Панаса місця ніколи не було. Та й, в принципі, кого це сьогодні вже хвилює? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також я був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу і не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє, своє та країну. Нехай щастить і бережіть себе.